З'явилося на карті мінус сто дев'ять тисяч гривень виконавчої служби. Чи можемо ми з цим допомогти? Так, ми допомагаємо з виконавчим провадженням. Якщо у вас на карті з'явився мінус, або зняли кошти, або арештували картку, перше, що треба зробити, це зайти в додаток Дія. Після Нового року він почав працювати, з'явилася можливість отримати виконавче провадження. І з додатку Дії ви нам в чат Telegram або Viber скидаєте скріншоти виконавчого провадження і пишете, що треба допомогти з боргами. Ну, перше, що ми робимо, це ми скидаємо безкоштовну заяву на зняття арештів. Люди заповняють форму і отримують на свою адресу пі ді еф-файл, який потім можна перенаправити до виконавчої служби для хоча б часткового або повного зняття арешту. Це по-перше. По-друге, ми аналізуємо, на підставі чого та законно або ні вам наклали такий арешт, та взагалі чи законно було е, прийнято рішення суду, наприклад, на підставі якого було відкрито виконавче провадження. І якщо ми можемо гарантувати клієнту, що ми зменшимо суму заборгованості і це буде коштувати для клієнта адекватну суму, то ми з таким клієнтом укладаємо договір і далі вже займаємося тим, що спочатку ламаємо рішення, потім його зменшуємо, і на виході клієнт отримує адекватну суму заборгованості, яку він готовий погасити перед своїм кредитором.